Продовжуємо серію казок з книги «Чудовисько з озера». І сьогодні наша казочка буде називатись «У підземній пастці». Ой, сусідко, а ваш знову збитків наробив, скаржилась тітка Квочка Борисковій мамі. Покидав моїх діточок у калюжу. Це ще навіщо? Плавати їх учив. Чим, каже, вони гірші за каченят і гусенят? Та хто ж таке бачив, щоб курчата плавали? Ну, я йому зараз вуха намну, розсердилася мама. І вона заходилась голосно кликати маленького бешкетника. Невдовзі той з'явився. Лапи по самий живіт в грязюці, шерсть їжачками ріп'яхи обсипана, хвіст мокрий. Вилаявши Бориска за водні ігри з курчатами, мама запхнула бруднюлю в велику миску з водою. Вливши туди шампуню, вона взялася прати своє невгамовне, пустотливе дитя. Після того, як цуцик набув свого первісного вигляду, йому бул, його було замкнено у будці. «Сидітимеш там, аж поки порозумнішаєш», – повчально сказала мама. Кілька хвилин Бориско сидів у темній будці мовчки, а потім озвався. «Мамо, я вже порозумнішав». «А ти можеш це мені довести?» «Можу, ти розумна». «Та вже ж, курчат у калюжу я не кидаю». «Значить, розумна. Як тоді в такої мами може бути поганий син?» Логічні роздуми Бориска повернули мамі гарний настрій, і вона випустила його на волю з короткочасного ув'язнення. «Якщо знову щось накоїш, – строго попередила вона, – додому не повертайся». Бориско весело заметеляв куцим хвостиком і тут таки вирушив на пошуки своєї вірної приятельки Киці Миці. Він ретельно обстежив усю дачну ділянку, зазирнув у найпотаємніші місця, але так ніде її не знайшов. Мов би вона крізь землю провалилась. А може, Миця й справді кудись провалилась, подумав Бориско. Аж тут, неподалік від дачної ділянки, він побачив ледь підняту кришку льоху. І попри те, що підходити до таких небезпечних місць йому було, причому не раз, сурово-пресурово заборонено, допитливість перемогла.
Він засунув свою вухасту голову під кришку і зо всіх сил, вихиляючись, став протискатись у похмуре черево льоху. Цієї миті тяжка кришка зачинилась, і цуцик з торчака скотився сходами у моторошну темряву, звідки віяло прохолодою і сирістю. Бориско відчув, що впав на щось живе і м'яке, яке пронизливим голосом несамовито заверещало. Мряв, рятуйте, допоможіть! Не на жарт переляканий польотом у темну безодню, цуцик теж зайшовся пронизливим гавкотом. За хвилину гавкіт і верещання стихли, і Бориско побачив, як у темряві світяться двоє зелених очей. «Невже це ти, Мицю?» – пошепки спитав цуцик. «Я. А що ти тут робиш?» «Мишей ловлю». «Навіщо?» «Просто люблю погратися з мишкою». «Значить, зі мною тобі гратися не цікаво?» – з образою в голосі спитав Бориско. «Чому ж не цікаво? Але гра з мишкою розвиває мої, мій вроджений інстинкт мисливця. Мишенятко я можу впіймати і відпустити, і знову впіймати. А ти для такої гри надто великий, каже Миця. А мама каже, що я іще маленький. Всі мами так кажуть, заторохтіла Миця. Навіть коли ти станеш таким великим, як дядько Тузик, твоя мама називатиме тебе крихіткою синочком. Але якщо ми залишимось в цьому темному сирому льосі, ми навряд чи зможемо вирости, сумно зітхнув Бориско. Чому? Бо нас чекає голодна смерть. Та тут повен льох продуктів, дивись, і картопелька, і морква, і мариновані огірочки, і компоти. Смачного. Особисто я такого не їм. Ну, тоді, як і я, навчишся ловити мишей, запропонувала киця. Треба не мишей ловити, а намагатися звідси вибратись, сказав Бориско. Бранці піднялись по сходах і спробували підняти кришку льоху. Але вона не піддавалась, ніби її прибили гвіздками. Внизу почулося легке шкряботіння і шурхотіння. Скорившись інстинкту мисливця, киця стрибнула зі сходів і заметалася вздовж і впоперек льоху. Щось із гуркотом упало і дзинь розбилось. В ніс цуцикові вдарив різкий запах маринованих огірків. Ну ось, Миця тяжко дихала, миші не спіймала, зате банку з консервацією розбила.
Чуєш, Мицю, а може підземний хід почнемо копати? Запропонував Бориско. Ні, копати я не буду, бо мої ніжні лапки не призначені для такої грубої роботи. Тсс, помовч, сказав на Мицю Бориско. Чуєш, праворуч щось копошиться і пахне. Мишкою? Зраділа киця. Ні, іншим звіром. Цуцик стрімголов кинувся до того місця, звідки долинали незрозумілі приглушені звуки, і передніми лапами став швидко рити землю. Киця Миця, очі якої прекрасно бачили навіть у темряві, з неприхованою цікавістю спостерігали за діями свого друга. Вона побачила, як із нори, що утворилася, випала кругла грудка землі, а слідом з'явилась пухнаста довгоноса грудка. Вона встала на задні лапки і кілька разів чхнула і ввічливо спитала: «А ви хто?» «А ти, ти хто?» – у свою чергу поставила питання Миця. «Я звичайний кріт. Сьогодні я копав підземний коридор зі свого будиночка». «І де ж твій будиночок?» – поцікавився Бориско. «Чи ж під старою яблунею?» «Так, – каже кріт. «Так от, значить, хто об'їдає її коріння», – грізно прогарчав цуцик. «Нічого подібного», – став виправдовуватись кріт. «Я харчуюсь виключно дощовими черв'яками й зеленими жуками. А маринованими огірочками поласувати не хочеш?» – запропонувала Миця. «Ну що ви, таких делікатесів ми, кроти, не їмо». «Ми теж огірків не їмо», – хитро усміхаючись, мовив Бориско. «А от кротів їмо». «Можна в сирому вигляді», – мрійливо промукотіла киця, «а можна в сметанному соусі». Кріт затрусився дрібним дрожем і, заїкаючись, пролепетав: «Я зроблю все, що вам потрібно, тільки, будь ласка, не треба мене їсти, ні так, ні в соусі». «Добре, не будемо, якщо ти виведеш нас із цього підземілля», – промовив Бориско. «Звісно, виведу, тільки в деяких місцях мені доведеться розширити свої підземні коридори, інакше ви не зможете протиснутись». Миця і Бориско погодились, і кріт, не гаючись, взявся за землерійні роботи. Невдовзі киця Миця і цуцик Бориско вибрались назовні і потішно мружились від яскравого сонячного світла. Ну а про те, що вони без дозволу побували в льосі, шукачі пригод нікому не сказали, навіть плавучим курчатам.
Хай всі думають, що банку з маринованими огірками розбив кріт, тим більше, що він залишив там сліди своєї присутності.